Вітаю усіх на телеканалі «Дача» і в ефірі програма «Енциклопедія садівника». Ми говоримо у наших програмах здебільшого про те, як зробити наші сади, аби вони були здоровими, відтак красивими, ну і, звісно ж, давали нам гарні та щедрі врожаї. Але, власне, дерева і чагарники, і взагалі наш сад, він може хворіти і на досить серйозні захворювання. Тож, що сталося з грушею? Чому фактично за півтора місяці прекрасне дерево перетворилося у сухостій? Сьогодні розкаже наш постійний головний експерт програми «Енциклопедія садівника» Олександр Андращук. Все почалося з того, що весною е, груша, всі дерева були однаково обрізані, всі дерева були однаково оброблені фунгіцидами, інсектицидами, е, навіть інсектоакарицидними засобами. Всі однаково були підживлені е, мінеральним добривом з підвищеним вмістом азоту саме навесні. І все було абсолютно ідентично зроблено. Одна пішла в ріст і почала квітувати, і все було добре, на ній зараз вже навіть є плоди. А оця грушка, перша ознака була дуже тьмяне було листячко, менше було листячко, воно менше розвивалося, воно було таке злегка-злегка такого салатового ніжного кольору. І здавалося, на перший погляд, я вже ж скільки з вами спілкуюся, наслухалася, на перший погляд здавалося, ніби їй не вистачає живлення. Ми додатково ще її потім підживили, тому уповаю, що ти скажеш?
Можу вітати, не кожному <laughs> доведеться побачити, звісно, в лапках таку хворобу, тому що це одна з найнебезпечніших хвороб плодових, і груша одна із найулюбленіших її рослин. Це бактеріальний опік. Вона ж на латині називається ірвінія, вона тому і називається опік, тому що коли вона проявляється, вона діє дуже швидко і дерево наче обпалене. Якщо на нього подивитися, то воно наче згоріло.
Да, да, це видно навіть по тим залишкам листочків, які ще остаточно не всохли.
Ну, я бачу, що сама груша, вона була в неї, скажімо так, догляд був не найкращий раніше, тому що я бачу, що є на ній, вона відносно молода ще, я бачу по віку, так, але ми бачимо лишайник. Я роздивлявся листочки, тут є такі, де ще вони ще не повністю почорніли, потемніли, то на них навіть є кліщ. І крім того, ну, вона... Лишайник, видно, що вона була в такому не самому кращому стані. І сама інфекція може передаватися і інструментом під час обрізки, і може передаватися комахами, навіть корисними, там бджоли, джмелі, які приносять разом з пильцею. І тому такі, ну, дерева краще спалювати. Дуже часто вони перекидаються, потім сама, саме враження перекидається на інші рослини.
Саша, ти сказав, що не лише спиляти, а навіть треба викорчовувати, тобто ґрунт теж уражений чи як?
Ну, викорчовувати просто всі частини, до яких можна добратися, бажано поки що туди не садити в цю яму і спалити.
Чи можна було визначити це захворювання на початковій стадії і тим ну, водночас чи можна було упередити, якось зупинити цю хворобу?
Ну, можливо, воно не зовсім рідкісне, просто воно виходить так, що його відразу корчують дерева і відразу такі захворювання знищують. Тому сама ірвінія, ну, я знаю випадки, коли корчували цілі сади, квартали, навіть Відносно недалеко, Дмитрівка, колись у нас при інституті садівництва були, там була знайдена, то там корчувалися теж на груші, до речі, там корчувалися дуже багато, тому що вона уражує взагалі до ста сімдесяти видів рослин, ну плодові це її улюблені, і дуже вона любить грушу. Ервінія, так, бактерія. З нею постійно борються, тому що її неможливо пропустити, її неможливо не помітити. І в цьому плані, можливо, вона не так поширена в садах, так, але вона, ну, вона і карантинна, вона така, ну, одна із найнебезпечніших хвороб плодових.
Основна небезпека полягає саме в тому, що вона дуже масово, да, вражає сади.
Ну, вона дуже швидко, у неї реакція така, що вона вражує практично всі органи дерева, і це відбувається дуже швидко. Ось враження відбувається трошки раніше, коли йде запилення, а пізніше вона може і пізніше передаватися під час там обрізки, механічних пошкоджень, під час інших робіт в саду. А, тому ну, такі дерева треба корчувати і спалювати.
Тобто, якби ми а, з батьком на початковій стадії одразу зрозуміли, що відбувається, і діагностували правильно, визначилися з проблемою, то це можна було б упередити, і дерево можна було б спасти.
Ні.
Не мо-, то про те, щоб спасти рослину, взагалі не йде мова.
Ну, це треба вже спеціальні умови, тому що з хворобами, наприклад, грибковими, з ними легше. А є хвороби там мікоплазміні, є вірусні, такого плану бактеріальні, то з ними дуже важко. З ними ну, треба підтримувати, по-перше, дерево в дуже хорошому стані, і є певні препарати, з якими працювати. Ну, я їх ні разу не бачив, наприклад, в продажі, і ну, коли я згадаю за віруси, там і термотерапія, і хіміотерапія, але дуже спеціальними обробляють препаратами. Інколи, наприклад, з деякими борються таким чином, що витримують в спеціальних приміщеннях, якщо треба дуже цінний сорт розмножити, а там є вірус, чи там є мікоплазмна хвороба, чи там є, наприклад, такого бактеріального плану, то, хоча з бактеріальними трошки легше, ніж з вірусами, то там їх можуть витримувати, наприклад, до місяця при температурі тридцять-тридцять два, створюють спеціальні е, умови. Ну, це вже так, я вже трошки додатково. Е, можна термічним, можна хімічним, і потім бере, береться тільки верхні частинки прирости для того, щоб розмножити, тому що верхні, ці, що наростають уже нові, вони в цих клітинах не буде інфекції. Але взагалі-то такі хвороби, ну, важко з ними боротися в домашніх умовах, з ервінією в тому числі.
Тобто одразу на видалення дерева. Я зрозуміла. Яка зараз вірогідність, що буде уражений весь сад? І знову ж таки, ти сказав, наголосив на тому, що ервінія – це бактеріальне захворювання, яке вражає в переважній більшості грушу. В саду є і яблуні, є сливи, є абрикоси, є черешня, персик. Яка ймовірність, що весь сад буде уражений?
Ну,
І як не пропустити, ну, от, перші ознаки?
вона всі плодові, просто ну, досить часу пройшло багатенько і, скажімо так, вона може не вражувати рослини, якщо нема якихось відкритих ран, так, а вже часу достатньо пройшло, ну, хоча б, можливо, цвітіння, обрізка була раніше, потім було цвітіння, і це допомогло іншим не вразитись. І дуже велике значення має, проти неї можна такі запобіжні заходи робити. Ну, має бути завжди дуже висока агротехніка в саду.
Дерево має бути в хорошому стані, тоді імунітет, і вона, воно може протистояти цій хворобі. Але, ну, як я вже казав, якщо воно вже вражує і пішло в розвиток уже таким чином, що почала розвиватися ця хвороба, то тоді вже дуже важко справитися.
Ну, а взагалі все свідчить про те, що десь в даному регіоні є ця хвороба, я раз там комахи чи як.
Можуть переносити її, як я сказав, комахи, і навіть можуть пташки приносити, коли вони літають, теж період, коли ну, є якісь рани або ще щось, і вони розносять на, на досить великій відстані. Ну, я так помічав, що на декілька там десятків кілометрів буває там три, п'ять, деколи до десяти завжди можна знайти дерево, де останні роки якось більше стало, де бувають такі спалахи активності цієї хвороби, і тому, ну, хтось заніс.
А ти востаннє коли бачив цю хворобу?
Ну, два роки, десь два роки тому.
Зустрічав у своїй практиці? Десь два роки тому.
Два роки тому.
Ти акцентував на тому, що треба повністю знищити дерево і максимально, наскільки можна там, ну, прямо викорчувати його. Да? І наголосив, що перший період, там, якийсь час не можна висаджувати тут нічого наново. Який це час?
Ну, це не бажано. Взагалі-то краще замінити ґрунт. І знову ж таки, якщо рослина в хорошому стані, хороший імунітет, то вона не обов'язково має вразитися. Так ми бачимо по інших рослинах, які тут є. Бували випадки, я бачив, коли вона по-різному розвивалася. Коли там сад був в цілому запущений, і старий сад там був, я бачив, де єрвінія розвивалася, то там практично, ну, багато дерев, там рядами вони.
Косила все прямо.
Вона теж може розвиватися, наприклад, вона дуже цікаво проявляється, вона може проявлятися навіть частиною дерева, там пів, дві-три гілки може бути враження, остальні, інші ні. Але все рівно це вже дерево, ну, краще викорчувати, чим лікувати. Буває так, що масово все дерево, тобто вона проявляється дуже по-різному.
Ну, як в даному разі все дерево. А от ти кажеш, що дві-три гілки може вражати і викорчовувати. А чого не можна одрізати саме ці гілки і потім обробити?
Ні, ну, інфекція вже в дереві, просто вона так розвивається. Я бачу такі випадки, ми здавали лабораторії, нам підтверджувалося це єрвіння, але, наприклад, дерево, ну, досить швидко почорніли всі листочки на двох-трьох гілках, інші зелені. Тому для, у нас і були певні сумніви, але потім, коли ми здавали, то підтверджувалося. Через якийсь час, але не відразу, пропадало потім і все дерево. Але, ну, не, не так одночасно. А в даному випадку вона так класично проявилася, все дерево починає чорніти, листочки, і пагони молоді, і все, ну, вони зразу засихають, вони стають спочатку світлішими, потім темніють, темніють, і в яблуні, наприклад, вони такі майже бурі, в груші вони буріють, а потім аж чорніють. Тобто відрізняється трошечки.
Ну, ти так одним оком поки що оглянув сад, <laughs> це ми окремо будемо писати mm-hmm. про діагностику саду. Тим не менше, вже на перший погляд сказав, що ніби інші дерева не вражені. Втім, чи є небезпека, хоча вже далеко пройшов період цвітіння, вже навіть плоди зав'язались, чи є небезпека, що на якомусь з інших дерев саду проявиться це захворювання? Як е, це вчасно помітити, щоб і наступне дерево так само видалити і якомога швидше ну, знищити цю бактерію в своєму саду?
Ну, небезпека завжди є, тому що якщо прийде час обрізки весняної, потім піде цвітіння, то знову ж таки, ну, інфекція, вона завжди практично є, просто вона не завжди попадає в рослину, так? І якщо її викорчувати, ну, якщо залишити мається на увазі рослину, якщо її викорчувати, то я думаю, що все буде нормально.
Тобто по якісь перші ознаки можуть бути, тобто по інших не видно, а які можуть бути перші ознаки?
Ну, я...
Ну, щоб люди в себе подивилися.
Ну, там ознаки будуть, дерево почне листя, почне просто, знову ж таки, жовтіти, потім темнішати, і вона дуже інтенсивно і швидко розвивається.
Жовтіти. А все-таки може відбутися це зараження тільки під час квітування дерева, чи от в такий період?
І може, якщо є, наприклад, рани, як я вже сказав, відкриті рани, там десь царапини, механічні пошкодження.
А.
Тут комплекс факторів, як вона може перенестися, вона може навіть повітряно-капельним шляхом передаватися, але вона має попасти, ну, в певне середовище. Якщо просто вона так попадає там на закриту рослину, ну, умовно кажучи, на кору, то не обов'язково вона зможе розвиватися. А для цього мають бути теж створені умови.
Ервінія, правильно, Ервінія?
Ервінія, так.
Ну, така приваблива така назва і така страшна, небезпечне таке страшне захворювання. Добре, Саша, якісь профілактичні методи є щодо саду? Давай узагальнимо, ми так частково так чи інакше проговорили, але давай вже підіб'ємо підсумок.
Угу.
Які є профілактичні засоби для того, аби упередити?
Ну, як я вже сказав, що є певні хімічні засоби, і в тому числі вона, як і інші плямистості, ірвіння мається на увазі, вона теж не, не любить розвиватися там, де є мідні препарати. Тобто мідними препаратами дуже часто раніше люди обробляли мідним купоросом, бажано обробляти, і якщо імунітет високий, то вона може попасти в сад і не проявитися. Для цього має бути просто високий імунітет у рослини, який, відповідно, ми вже говорили, що він має бути, є декілька так, запорук такого успішного вирощування саду, це і збалансоване живлення, і збалансований водний режим, і обрізка. Я бачу, вперше тут вже пройшла обрізка в саду, ми про це окремо поговоримо. І тому, тому що обрізка – це і формування урожаю, так, регулювання урожаю і ростових процесів. І крім того, знову ж таки, ця груша, вона молода, але ми бачимо на ній лишайники. Це означає, що була десь погано освітлена частина крони, ну, тут майже вся крона, вона вражена, і освітлення погане, і вологість вища, хоча, ну, якихось водоймищ таких тут немає, то, судячи з цього, вона була, ну, погано освітлена, вологість була притінена, і тому лишайники, вони всі, всі, скажімо так, ті, хто паразитують на рослинах, вони всі понижують, знижують їхню здатність опиратися потім хворобам такого плану, в тому числі бактеріальний опік.
Ти вже зауважив, що переважно ця бактерія, ця хвороба вражає саме плодові дерева. Найбільше любить грушу, але може так само бути і на яблуні, і на черешні, і на сливі, і на абрикосах. Да? Як щодо ягідних чагарників? До речі, в даному саду, от бач, є смородина, є ще малина, є агрус. Чи можуть ці рослини, ці культури вразитися ці, цією хворобою?
Значно рідше, але може, як я вже казав, вона до ста сімдесяти видів рослин взагалі вражує. Тобто там, ну, є різні дані, сто вісімдесят, сто сімдесят. Як я вже казав, плодові в неї на так, пріоритеті.
В пріоритеті.
Найчастіше, із того, що я бачу, то найчастіше це було на груші.
А чи можна говорити про декоративні рослини, про суницю великоплідну садову?
Ну, якщо сто сімдесят видів, то там можна говорити про дуже велику кількість.
Так само.
Так є. Ця хвороба продовжує вивчатися, хоча про неї вже досить багато написано. Вона дуже по-різному. Як я кажу, ми бачили і в кронах декілька гілок, наприклад, за весну згоріли, а інші були до кінця року. В кінці року пропала вся рослина. В саду нічого. Бувало, я бачу такі квартали, де просто накривали, і от як у Дмитрівці, я казав, там груша була років двадцять назад, там просто корчували сади. І по-різному, по-різному вона може проявлятися, але ну, симптоми все там в неї відомі. Просто багато що залежить від умов і для неї, так, її життєдіяльності, наскільки е, зручно працювати на <laughs> своєму об'єкті.
Ну що ж, маємо, що маємо. Саша, я дякую, що ти проінформував. Ну, принаймні, я вже точно знаю, що, від чого і що з цим робити.
Угу.
І я сподіваюся, що для вас також була інформативною ця програма. Тому зверніть увагу, більше дбайте про свої сади, звісно, якщо ви хочете збирати хороші врожаї, ну і просто насолоджуватися гарним садом. Я нагадую, що в ефірі була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача», і нашим постійним експертом є досвідчений садівник та фахівець з рослинництва Олександр Андращук. Ну і, звісно ж, з вами я не прощаюся, тому що ще будемо записувати впродовж інші випуски і багато цікавих, а головне корисних тем порушувати. Тому кажу вам лише до нових зустрічей.